У мене дружина американка, я громадянин Америки. І ми з самого початку звернулися до них, вони взяли на контроль, їхні служби всі працюють в тому питанні. Я 3 числа, коли приїжджав консул, заповнив таку application, що вони мають право від мого імені звертатися до президента Америки, до Конгресу і до Сенату. І це все на контролі. Завтра ми зустрічаємося. Наша ціль одна – нейтралізувати Пашинського, тому що це яким чином?
Яким чином?
Я думаю, що притягнення до відповідальності треба, щоб весь світ встав на то, щоб його притягнули. Це ж не тільки одна житомирська фабрика, а крадіжка цього нафти чи бензину Курченка, а снайперська гвинтівка на Майдані. Це ж всі речі, які закономірні, які люди всі бачать і всі знають, але чомусь мовчать. Я не збираюся про ці всі речі мовчати. Я вважаю, що ця людина повинна бути ізольована від суспільства. І чим швидше, тим краще.
Я, до речі, робив матеріал про, ну, можливо, чули про Мартиненко, проти якого за хабар 10 мільйонів доларів було порушено кримінальну справу в Швейцарії, також в Чехії. А на вашу думку, чи можливо взагалі, ну, тому що якщо те, що ви кажете, є можливість, ну, я не знаю, нехай не в Україні, там за межами України зробити, ініціювати кримінальне провадження проти Пашинського?
Так, я як громадянин...
Там або, наприклад, ну, до речі, ми їздили вчора знімати його оселю. Я так розумію, вони з дружиною десь за кордоном, щоб такій людині взагалі-то обмежили в'їзд за кордон.
Ні, ну, я як громадянин Америки маю право подавати позови до українських чиновників в Америці. Мої юристи зараз над цим працюють. В Америці існує такий дуже класний закон RICO, Racketeering, щось там. І ми якраз працюємо над тим, щоб подати позов і притягнути Пашинського до відповідальності там. А там він же не відкрутиться. Якщо він не з'явиться в Америці на засідання суду, він буде оголошений в міжнародний розшук і його піймають.
Інтерпол.
Інтерпол в будь-якій точці світу. Тобто ми над тим працюємо, це не дуже короткий шлях, це довгий шлях, але якщо українська Феміда не може приборкати злочинця, який
Не може, бо не хоче, да?
не може, чи не хоче, чи зацікавлені, щоб такі люди були на сьогоднішній день, то ми попробуємо інакшим шляхом. Як ми підемо інакшим шляхом, і ми, я думаю, будемо добиватися. Ці речі дарувати не можна. Якщо сьогодні йому вдасться зробити з нами те, що він собі задумав, то слідуючі будуть десятки бізнесменів, десятки людей пострадають, тому що ми маємо Завдяки тому, що я не громадянин України, їм дуже тяжко мене зламати. Тому що вони там повідкривали кучу кримінальних справ, на мене позаводили, пробують любим чином мене ізолювати. Але в зв'язку з тим, що це все знаходиться на контролі американського посольства, я думаю, що їм ці речі всі не вдасться зробити. А Пашинського ми попробуємо притягти.
Вам взагалі-то особисто вам погрожують, ну там, фізичною розправою, ще чимось?
<clears throat> Ні, ну вони що, дурні мені погрожують. Знаєте, є таке дуже класне правило. Якщо погрожують, то ніколи нічого не зроблять. Вони мовчать. Тому я думаю, що вони можуть в будь-який час щось зробити. Тому що коли там...
Скільки збитки наразі, можливо, ну, я так розумію, що так чи інакше, там, ви теж ведете якусь певну документацію, скільки збитків вам зробили, тому що, ну, проти них суд, щоб порушити проти них судову справу.
Ну, я думаю... Да, ми готуємо також і в європейські суди по матеріальним збиткам. Я думаю, що на сьогоднішній день десь збитки сягають більше 200 мільйонів гривень.
Я вірно розумію, що Пашинський хоче повністю прибрати.
Абсолютно точно. Ви дуже чітко оприділили, що Пашинський не хоче чуть-чуть. Don't get half, get everything, як кажуть американці. Не бери половину, бери все. Оце принцип Пашинського, хоча він ніякої мови, крім матюкальної, не знає.
Скажіть, можливо, ви розумієте, кому, окрім вас, загрожують такі, як Пашинський? Ну, тобто, можливо, ви знаєте, що Пашинський робить ще. Ну, паралельно з вами, що ще має відкусити?
Я вам скажу, загрожують всім добрим прогресивним бізнесом. Всім процвітаючим бізнесом ті шакали загрожують. Вони як літають, як грифи над землею і роздивляються, що би можна було вкрасти. Це люди, які абсолютно безпринципні, без нічого. Для мене це, ну, Майдан показав.
Ви особисто сподіваєтесь на, так би мовити, на правдивість Феміди тут? Сподіваєтесь, чи ви розумієте, що ці люди, які при владі і яких влада кришує, що цей безпреділ може продовжуватися далі? Можливо, є сенс продати комусь іншому цю компанію?
Феміда це... А хто ж купить в такій ситуації? Феміда – це дуже так, поняття таке дуже розтягнуте, тому що є нормальні люди, є люди, які не хочуть творити злочини, але їх лякають і погрожують. Є люди, яким були прощені їхні гріхи, які сьогодні готові за те, що їм простили гріхи, робити любі кримінальні злочини і продовжувати займатися криміналом. Тому Ми надіємося все-таки, що люди на кінець зрозуміють, і бізнесмени зрозуміють, що якщо вони будуть відсиджуватися сьогодні тихо і чекати, що буде з нами, то слідуючі прийдуть до них, до одного, до другого, до третього, до десятого. І всі, всі процвітаючі бізнеси будуть знищені. Вони ж не можуть нічого робити. Це люди не созидателі, це люди-розрушителі, це люди ті, які деструктив.
Деструктив.
Та. Це люди нічого конструктивного не зробили. Вони взяли владу, справитися з нею не можуть. Довели людей просто до неможливого життя. І це люди, які лякають людей, що якщо вони підуть, Україна завалиться. Моя думка, я абсолютно впевнений в цьому, що якщо ті люди ще побудуть хоча б 2-3 місяці при владі, то України не буде. А якщо вони підуть, то Україна буде завжди. А якщо вони будуть, то України не буде. Все просто навпаки, все, що говорять вони.
Дякую вам. Представтесь, будь ласка.
А голова спостережної ради ТДВ Житомирські Ласощі Бойко Ігор Ярославович.
Добре, дякую.
Будь ласка.